Статуетка Кармен або іспанський танець дуже ефектна саме завдяки деталям. Фігурка має ручний розпис обличчя, що передає характерну іспанську емоційність. Справжній темперамент Кармен. Віяло теж неймовірно розписано. В неї неймовірне вбрання, поділ сукні, складки, рух – усе працює на образ. Окремо зупинюсь на люстровому критті. Люстр використовували для того, щоб надати поверхні металевого або перламутрового блиску. Цікаво те, що ця технологія прийшла до нас зі Сходу. В мусульманських країнах було заборонено використання посуду з дорогоцінних металів, тому майстри шукали альтернативу і знайшли її в люстровому критті. Згодом ця технологія перекочувала зі Сходу в Європу. В радянських країнах люстр широко використовували в декоруванні порцеляни, а справжній бум припав на вісімдесяті. Це той період, коли масово почали з'являтися імпортні сервізи, такі як Мадонна, Гейша, Пастушка. Використання люстру співпало із зникненням золота, як і в свій час мусульманські країни змушені були дорогоцінні метали замінювати на люстр, так і в нашій країні золото замінювали люстром. Саме тому люстр в статуетці Кармен – це не просто декоративний ефект, а частинка історії. Він підкреслює образ, але водночас говорить про епоху, в якій була створена фігурка.